Звернувся до Роздільнянської багатопрофільної лікарні, до приймального відділення у зв'язку з появою рани другого пальцю правої стопи. Після скринінгового виконання ультразвукового дослідження кровообігу в правій нижній кінцівці було виявлено, що поверхнева стегнова артерія на, на стегні, на всьому проміжку вона була оклюзована. Оклюзована, тобто звичайним язиком вона була повністю закрита. І кровоплин по цій магістральній артерії його зовсім не було. У зв'язку з чим почалися початкові некротичні зміни в другому пальці правої стопи. Хворому в умовах Роздільнянської багатопрофільної лікарні було виконано контрастування периферичних артерій, тобто виконано аортоангіографію судин нижніх кінцівок. Після чого дані, які ми побачили на ультразвуковому дослідженні, вони були підтверджені більш, більш точним дослідженням у вигляді аортоангіографії. І після чого хворому було виконано е, стегно проксимально підколінне алошунтування, тобто в обхід закритої, закритої ділянки судини було виконано шунтування для того, щоб кровоплин в нижній кінцівці був, було відновлено і е, некробіотичні зміни в другому пальці було зупинено. Зараз ми виконуємо хворому скринінгове У З Д С судин в післяопераційному періоді. Ми можемо спостерігати, що артерія, яка була його, вона не працює, вона вражена атеросклерозом, вона не пульсує, тобто кровообігу по ній немає. Але ось о наш протез, тобто шунт. Кровообіг на ньому на дуплексі ми не можемо побачити за счет його неоднорідної структури, тому що це все одно протез, але ми бачимо, як він пульсує. Пульсація каже нам про те, що шунт прохідний, кровоплин по ньому магістральний і шунт задовільно пульсує.
Но он поступил в больницу, у него болели, болела ступня, пальцы, он не мог ходить.
Я его послала в больницу, он не хотел идти. Пришел, и вот ему сделали. Спасибо докторам, сделали операцию. Вроде бы пока все нормально. Ну, надеемся, дальше будет лучше.
В даному випадку важливим у лікуванні хворих з дани-, з даним захворюванням є раннє, як, як найбільш можливо раннє виявлення цього захворювання у зв'язку з тим, що якщо е, стадія буде вже більш запущена, то в такому випадку хворий може втратити кінцівку і могла бути загроза ампутації на рівні стегна. Тобто е, не, не слід е, зневажати такими скаргами, як біль у литкових м'язах при ходьбі. Початкові рекомендації – це дозована ходьба на відстань три-п'ять кілометрів в сутки, відмова від паління та підтримуюча консервативна медикаментозна терапія. Але якщо вже є поява ран на пальцях або біль у спокої, тобто навіть коли пацієнт не, не ходить, а в нього вже болить литкові м'язи, то це, це каже про негайний візит до судинного хірурга, тому що початок гангрени дуже зв'язує нам руки, і ми не можемо виконувати в повному обсязі оперативні втручання, від, враховуючи загрозу інфікування протезів та матеріалів, які ми використовуємо для відновлення кровоплину. Рання діагностика та раннє, ранній візит до судинного хірурга, ну, може спасти вам кінцівку від, від її втрати.